Привіт, підписники, друзі. У нас такі вже пару днів тучі, дощ. От скільки у мене ця сонячна панель вирабатує. Бачите, зараз так на схід стоїть. От. Зараз підемо подивимося, що ж вона виробляє у нас в таку погоду. Тяжкі такі затягнуте небо, тяжкі тучі. Так, у нас інвертор. Зараз у нас так, включись. Мережа відключена. Іде від сонячних панелей і від акумулятора. Тепер дивимось тут, що ми споживаємо. Споживаємо ми сто п'ятдесят один ват з акумуляторів. І що ми споживаємо у нас? Хата сто тридцять дев'ять сто сорок споживає у нас будинок. От майже, майже ми виходимо на одні показники. Ну, десять ватт не хватає даже. Даже трошки не хватає. Ну, зараз ще через годину то вже буде е, по нулям. Тобто у нас електроенергії зараз хватає сонячних панелей всього лиш на те, щоб працював інвертор. Ну, так як ми заряджаємо наші акумулятори, от такі, у нас тут вони в такому теплому боксі. От. Вони ці акумулятори заряджаємо ночним тарифом. І навіть якщо ми просто за споживання нам інвертора, от, сонячні панелі виробляють, ми просто цю енергію п'ять кіловат переносимо, як кажуть, на день. Тому все одно ми маємо плюс в тому, що е, двойний тариф в два рази дешевше ми днем споживаємо електроенергію. Отакі справи. Інвертор переведений в налаштуваннях. От. Получається на заряд від мережі. От, С Б У відключено, включено там я вже не помню.
Так. Сейчас мы. Вот. У Т включається. Це у нас переключається одне, і потім переключається тут в шістнадцятому меню. Вот. Показання такі же, оце переключаю. І воно, виходить, у нас заряд іде від мережі на акумулятори. А вечором підходимо, цей рубільничок клац в одинадцять годин вечора. І пере... у нас інвертор переходить на байпас, тому що він побачить мережу. От, і буде заряджати акумулятори ночним тарифом. Ну що ж, такі справи, нам треба буде докупляти по-любому сонячні панелі. Ну, поки що притримаємося, тому що треба дещо кредити погасити. Пока-пока.